Всім привіт, друзі! Зайшла сьогодні до інстаграму та дивилася стрічку новин і побачила таке жахіття, яке зараз, мабуть, на телебаченні кожного каналу, інтернету та всіх новин, які є, це землетрус в Туреччині. Хочу в першу чергу сказати слова співчуття всім тим, хто має загиблих або постраждалих в цій трагедії, а також народу Туреччини, бо дійсно це дуже страшна трагедія, яка забрала життя. От дивилася буквально декілька хвилин назад, це було 900 загиблих, до 5 тисяч поранених, але цифра не остаточна, тому що поштовхи вони йдуть і надалі, і, як ми розуміємо, під завалами дуже може бути багато ще загиблих та постраждалих. Але хочу розглянути цю ситуацію з духовної точки зору, так як я є християнкою. І всі ці ситуації, які я бачу на зараз, це війна в Україні та в інших країнах, це землетруси, це голод, який також є в багатьох країнах, це море, тобто хвороби. Всі ми знаємо, сибірська язва, свинячий грип, коронавірус, який також косить сотні тисяч і навіть мільйони людей вже, напевно, в цьому світі, які загибли від цієї ситуації. І знаєте, що розумію, що якщо у когось і були сумніви щодо того, що Біблія правдива книга, то, будь ласка, прочитайте останню книгу Біблії, Откровення Іоанна Богослова, або ще так називаємо книга Апокаліпсису. Про все це заздалегідь нам говорив Господь, що все це буде. Але знаєте, що найстрашніше? Що це ще не останнє, ще буде страшніше, люди будуть здихати від хвороб, чекати смерті, кликати її, але смерті не буде. І я розумію, що як важливо зараз казати, де є спасіння, де шукати вихід, не покладати свої сили на себе, на політиків, на державу, на цей світ. Він настільки тимчасовий, що якийсь землетрус і міста просто немає. І тільки Ісус Христос дає вічність спасіння і утіху. Тільки Він дійсно показує, в чому суть життя кожної людини в Царстві Божому, в тому, щоб той час, який Господь зараз нам дає, потрібно його використати для того, щоб привести своє життя в порядок, щоб попроповідувати іншим людям і розказати, де потрібно шукати спасіння та на чому фокусувати своє життя. Друзі, шукайте смисл життя, шукайте спасіння.